Чи є загроза для українського контрнаступу і загалом для відносин України та США через злив секретних документів, про які зараз пишуть усі світові ЗМІ? Спробуємо розібратися і пояснити вам. Мене звати Сергій Сидоренко.
Я Юрій Онищенко.
Ми обидва працюємо у «Європейській правді», ну і наразі з'ясували все те, що відомо. На жаль, відомо не все, але ясно. Давай почнемо з того, що ясно. Звідки з'явилися ці документи? Чи встановили вже перше джерело? Ну, хто першим злив їх у мережу?
Як Сполучені Штати, так і їхні союзники не намагаються не коментувати, хто став або хто міг бути принаймні джерелом цих витоків. Вже проведено розслідування відомими інтернет-розслідувачами Bellingcat, які, власне, встановили, що вперше ці документи з'явилися насправді ще місяць тому, а можливо навіть ще раніше. Є певна інформація про те, що вони циркулювали на, на платформах уже в січні. Але, тобто, за кілька місяців до того, як вони з'явилися в провідних ЗМІ на початку квітня.
Ну, точніше, я от уточню, власне, січневі документи — це були інші схожі, тому що ті документи, які потрапили в мережу зараз, вони датовані початком березня.
Так, саме так.
І саме тоді виходить, що свіжі розвідувальні документи хтось залив. А от куди він залив?
Так.
Оце, ця мережа Discord, це що це таке?
<laughs> Так, саме найцікавіше, як показало розслідування Bellingcat, вони з'явилися на платформі Discord. Це платформа для геймерів, тобто людей, які займа... грають в комп'ютерні ігри, і вони там дискутують, власне, на тему комп'ютерних ігор, але, очевидно, також на різні побутові і не тільки теми. Саме там, на початку березня, тобто місяць тому, з'явилися вперше ці документи від анонімного користувача, який, власне, в одній з таких дискусій, яка стосувалася війни в Україні, опублікував вісім або десять фотографій документів, тобто це саме були не відскановані документи, а саме сфотографовані документи, на яких були грифи цілком таємно. Також на деяких з них були грифи для нерозповсюдження, тобто ними не можна було ділитися з іншими розвідками інших країн.
Ну, тобто виходить, що якщо ми виходимо з того, що ці документи схоже були зроблені в США, і от зараз ми спробуємо пояснити вам, нашим глядачам, чому саме США на це реагують, ну чому схоже, що американці були першоджерелом документів, але якщо ці документи не можна було також передавати іншим розвідкам, то виходить, що саме в Штатах перебувала та людина, яка, зрештою, поділилася цією знахідкою з геймерами?
Багато чого вказує, що саме так, що саме витік стався з Сполучених Штатів. Ці документи не стосуються якоїсь одної, наприклад, операції або не стосуються однієї країни, да, України, тобто війни в Україні. Справа в тому, що це масив документів абсолютно різних, які стосуються різних регіонів, не тільки України, але також європейських країн, які опосередковано або прямо залучені до допомоги України. Вони також стосуються інших регіонів і політики інших країн, наприклад, в Азії або Африці.
Давай спробуємо уявити, як так взагалі могло статися, що документи секретні із грифами, документи не для розповсюдження, ну, до яких, очевидно, мала мати доступ ну, обмежена кількість людей, опинилися на сервері. Я, я поділюся своїм припущенням, скажеш, чи воно співпадає, чи воно схоже на реальність.
Добре.
Можливо, якийсь геймер, який працює, ну, умовно, в офісі сенатора, вирішив покрасуватися перед пацанами, сказати, бачите, я який крутий, я не тільки в Майнкрафт граю, а ще й такі документи на столі.
Так, ця версія має право на життя. Документи дійсно з'явилися на каналі Discord, яка, який стосується Майнкрафту. Це дуже популярна в усьому світі гра. Є, є такий варіант, що дійсно яка, людина, яка мала доступ до цих документів, треба ще розуміти, що це не надсекретні документи, до яких мали доступ тільки вищі керівники спецслужб. Очевидно, що це масив документів, які готувалися різними підрозділами спецслужб, але акумулювалися десь в певному центрі. І саме там ця людина, скажімо так, середньої ланки могла мати доступ до цих документів і там їх сфотографувати, наприклад. Так? І от під час однієї з таких запеклих дискусій на якомусь геймерському форумі він вирішив довести свою правоту або, або, або можливо, крутоту, так, і опублікував е, е, ці документи.
Кру- крутоту.
Очевидно, що їх е, помітили раніше, ніж е, сталася публікація от кілька днів тому. Е, можливо, їх помітили, є версія, що їх помітили російські спецслужби. Е, чому така версія існує? Тому що деякі з цих документів е, пізніше почали поширюватися на російських телеграм-каналах. Це перше. І друге, деякі з цих документів були відредаговані на користь Росії.
А що це означає?
Там, в першу чергу, були змінені цифри втрат. Це основна, основне питання, яке, мабуть, турбує російське керівництво, що, тому що багато про це пишуть, що їхні втрати набагато більші за українські. Так от, вони на цих документах якраз змінили цифри навпаки, що українські втрати більше, ніж російські.
Ну, давай тоді ще пояснимо нашим глядачам. І єдине що, що перед цим я попрошу вас обов'язково лайкніть це відео, щоб його побачило більше глядачів. І ставте свої запитання або навіть прохання у коментарях. Ну, звичайно, підписуйтесь на наш канал. А зараз спитаю те, що, ну, мабуть, вас цікавить. То що, власне, в цих документах? Що вони розкривають? От, ну, почнемо з української тематики, бо ти казав, що там не тільки про Україну.
Так, саме так.
Що саме там про контрнаступ? Бо ми от чули, що вони нібито щось вскривають по контрнаступу.
Документи, які стосуються саме України, містять інформацію не про контрнаступ, принаймні не про його плани. Там міститься інформація про українські підрозділи, які формуються і які можуть бути задіяні у цьому контрнаступі. Зокрема, там йдеться про формування нових бригад, їхнє озброєння і процес їхньої підготовки, і орієнтовані терміни, коли ці бригади можуть бути готові. В принципі, сама інформація про формування бригад не є надто секретною, тому що, як ми знаємо, в Україні про це буквально йде реклама.
Вступайте до гвардії наступу.
Так, так, так. До, до гвардії наступу, саме так.
Да.
Там є дійсно деталі про кількість озброєння, які мають отримати ці бригади, і, як я вже сказав, про плани їх підготовки, орієнтовну їхню готовність. Але про сам контрнаступ, звідки він може розвиватися, як саме, якими шляхами, там жодного слова немає.
Але от я маю сказати, що навіть з того, що бачив а, на обмеженій кількості документів, яка вже потрапляла до ЗМІ, ну і знову ж таки я не всі читав, а, мене навіть стосовно контрнаступу дві цифри все-таки вразили. І до певної міри їхній злив міг, може навіть допомогти росіянам. По-перше, там були дати, тобто сказано про те, що частина, певна кількість бригад має бути підготовлена до кінця березня і певна кількість до кінця квітня.
Так. Квітня.
То це означає, що якщо ці документи є правильними, то виходить, що Україна і планувала контрнаступ лише в травні, бо логічно підготуватися перед тим. І друге, що там зазначена кількість західної техніки, яка буде стояти на озброєнні цих бригад. Це важливо.
Так, саме так. Це важливий момент. Ще треба сказати, що в цих документах містилася оцінка нашої протиповітряної оборони. Зокрема, там була інформація про комплекс С триста і про кількість ракет, коли, яка може вичерпатися і коли орієнтовно це може бути. Слід сказати, що оцінка ця була зроблена ще в лютому, у період досить активних масових російських обстрілів. З того часу, звісно, вони поменшали, тому і також невідомо, наскільки поповнились саме запаси цих ракет уже в українських силах. Тому наскільки вона наразі є актуальною, ця оцінка, важко сказати.
Да, ну, будемо сподіватися, що це росіян тільки дезінформувало, ну, хіба що.
Так, я сподіваюся.
А, якщо ми говоримо не про Україну, бо про Україну дійсно, от попри те, що нас цікавить, звичайно, наше, і а, ми більше звертаємо увагу на повідомлення медіа про те, що це ну, про контрнаступ, але насправді там йдеться також про інші тематики. От про які саме, тобто що цікавого а, про допомогу інших держав нашій державі, щось іще?
Є кілька документів, які дійсно стосуються інших держав і про їхню допомогу. Зокрема, певною сенсацією стала інформація про те, що Сербія надала зброю Україні або планує принаймні це зробити. Чому це сенсація? Тому що Сербія вважається другом Росії.
<laughs> Навіть не просто вважається, а є всі підстави так.
Так, є всі підстави так вважати, і, власне, вони цього не соромляться. Вони не запроваджують санкції проти Росії, не підтримують європейські санкції проти Росії. І офіційно вони нібито зберігають нейтральність, вони не допомагають Україні і не допомагають Росії. Але ось є інформація, що насправді така зброя була передана. Белград уже це офіційно заперечує, але ось така інформація з'явилася.
Да. Ну і я можу сказати, що от, ну, Сербія то це все-таки Європа, ну, територіально, але є країни поза межами Європи, які теж стали сенсацією, ну, інформація про які стала сенсацією, йдеться про Єгипет, дуже складну країну, якщо ми говоримо про геополітичну, ну, геополітичне положення її. На чолі цієї країни, ну, м'яко кажучи, не надто демократичний уряд, але ця країна лишається в сфері впливу США, вона є союзником США на півночі Африки, і вважалося, ну, що нібито Штати можуть на неї покладатися. І от тут зараз, ну, в цих документах стверджується, що нібито є у американців розвідувальна інформація про те, що єгиптяни планують постачати значну кількість зброї Росії. І я маю сказати, що ця інформація також, ну, співпадає із тим, що доводилося чути раніше про те, що такий намір може бути. Якщо це дійсно станеться, це буде дуже, по-перше, важливий удар по наших союзниках у регіоні, а по-друге, важлива допомога Росії, тому що єгиптяни можуть виготовляти саме ту не зброю, а, а як це, боєприпаси, які потрібні Росії, зокрема ракети, які теоретично можна використати для комплексів «Град», «Смерч» і так далі, а також снаряди для артилерії.
Так, так.
Тож, ну, можна сподіватися, що ця інформація, яка, очевидно, була у Штатів раніше, ну, дозволила їм зробити щось, щоб цих постачань не відбулося.
Очевидно, що у Єгипту є ще великі запаси радянської зброї, яка теж може бути передана Росії. Ну і загалом відомо, що Росія намагається зміцнювати свої позиції в Африці, і тому така, те, що міститься така інформація в цих документах про Єгипет, так, це викликає занепокоєння, хоча офіційно в Вашингтоні сказали, що е, така оцінка була, але вони не мають інформації про те, що якась зброя передавалася, принаймні на даний момент.
Щоби завершити, давай пояснимо, що взагалі про це думають Україна і Сполучені Штати. Ну, від України, точніше, в принципі, ми всі чули, я впевнений, що наші глядачі теж чули про, ну, чули заяви українських посадовців, представників Офісу президента, уряду, які просто спростовують це, це називають це фейком. Але давайте розберемося, чи так само думають наші американські партнери. Так от, що ти чув про реакцію американців на ці зливи?
Реакція в США дуже серйозна на ці зливи, насправді. Мін'юст США відкрив кримінальну справу, розслідує витік цієї інформації. Глава Пентагону буквально вчора сказав, що ми перевернемо, цитую його, перевернемо кожен камінь, поки не знайдемо, не знайдемо того, хто причетний до цих зливів. Це все вказує на те, що документи, які з'явилися в мережі, дійсно можуть бути автентичними. Тому не знаю, чи будуть американці публічно оголошувати про результати цих розслідувань і чи будуть, чи назвуть вони, скажімо так, винного, да, в, то, в цьому зливі. Але те, що його знайдуть, ну, я думаю, що в цьому сумнівів немає, в принципі.
Ну, принаймні, якщо виходити з тієї найбільш реальної версії, будемо говорити чесно, ми не знаємо, яка версія є коректною, але ну, за, за багатьма ознаками найбільш реальна, що дійсно це якийсь посадовець відносно низького рангу, який просто, просто злив, не, не, не бажаючи там передати це росіянам, а от ну, просто так. І якщо це так, то швидше за все ця людина лишила цифрові сліди. А знову ж таки, не забуваємо про те, що і Twitter перебуває на території США, і ну, якщо будуть запити від компетентних органів, будуть там якісь рішення суду, то, мабуть, можна витребувати у них інформацію про ай пі там і так далі. І інші майданчики, той же Discord, я так маю Практично впевнений, що сервери перебувають на території США, тобто знайти це можна, і якщо це буде розслідувано, то, ну, ну, а це буде розслідувано, то зрештою можуть знайти цю людину, яка по суті поставила під удар здатність Сполучених Штатів Америки захищати секретну, конфіденційну та чутливу для їхніх партнерів інформацію.
Так. Саме так. Слід сказати, що в найближчі дні там, або тижні е, витік може продовжуватися насправді, і публікація цих документів може продовжуватися, тому що точно невідомо, скільки їх, е, скільки цих фотографій було зроблено. Е, є інформація про те, що їх було більше сотні. Е, наразі опубліковано е, сімдесят або вісімдесят десь. Е, тобто в найближчі дні е, ситуація буде продовжуватися, і ми будемо за нею слідкувати.
І найпростіше дізнатися про те, які будуть результати розслідування, що будуть робити Сполучені Штати Америки, це підписатися на канал "Європейської правди". Ну а ми зі свого боку бажаємо Україні подолати всі можливі проблеми, які можуть виникнути через це порушення конфіденційності. Передусім бажаємо Сполученим Штатам Америки вийти з цієї історії без втрат, тому що вони наш союзник, для нас важливо, щоб їхній авторитет у світі зберігався. Ну, а русні, як відомо, поразка. Лишайтеся з нами.